Трамп краще, що у мене аніж Зеленський, не про великий жаль для нас нинішній ситуації. Хоча я завжди вважав і вважаю, що держава має керувати не що у мене, а професійні люди, бо непродумана зовнішня політика і внутрішня відсутність стратегічного бачення призводить до катастроф і неготовності нації до їх вирішення. Як це відбувається з нами сьогодні? в Випадку. Трампа, ну ви знаєте, тут нема що сказати. Він буде ставити перед собою ті цілі, які він вирішив своїм найближчим оточенням. Вони переважно орієнтовані на його таке найбільш агресивне середовище прихильників. Мага, і він буде йти в цьому фарватері, це беззаперечно до першого якогось серйозного потрясіння. От тоді може бути певна корекція його курсу. В нашому випадку ситуація ще сумніша, тому що ми не готувалися до війни, слухали казки, що її ніколи не буде. Коли великий наступ Росіян на Україну почався, ми отримали достатньо багато коштів від європейських і інших наших союзників. І замість того, щоб вкласти хоча б частину цих коштів в будівництво нашого військово-промислового комплексу і по базових речах закрити всі потреби ЗСУ на роки і десятиліття вперед, ми не зробили нічого. Е, тому зараз можна робити круглі очі і казати: ой, Боже, як ж так сталося, як ж ми тепер без штаті виживемо? Але е, просто треба не забувати запитати у керівництво держави, а як так сталося, що ми до цього дійшли? Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.